Хто перевіряє? Давайте я відразу скажу, перш ніж ми почнемо детально це розбирати, я вам скажу відразу таку трошки неприємну річ. Зараз ми будемо з вами читати слайди, тобто це цитати з порядку чотирнадцять вісімдесят сім, але ви повинні розуміти, що вони викладені так, що жоден зараз спеціаліст, жоден експерт не може чітко сказати, скільки разів, в якому порядку і хто буде перевіряти. На жаль, так прописаний порядок. Але ми з вами будемо зараз намагатися розібратися так, щоб ви могли використати якісь неточності цього порядку на свою користь. Це дуже важливо, це моя сьогоднішня задача – показати вам, як можна цим скористатися. Дивіться. Пункт вісімдесятий порядку чотирнадцять вісімдесят сім говорить нам про те, що районні Т Ц К Т С П проводять щороку, зверніть увагу на слово щороку, відповідно до затверджених планів перевірки стану організації та ведення військового обліку. Перевіряють щороку, у тому числі позапланово, стан військового обліку в державних органах, органах місцевого самоврядування, а також на підприємствах, установах, організаціях, в яких працюють військовозобов'язані, які заброньовані за цими органами, а також військовозобов'язані, яким видано мобілізаційні розпорядження. Решта державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій перевіряються один раз на чотири роки. Звертаю увагу, ми бачимо з вами два пункти одного й того ж самого нормативного акту. Це порядок чотирнадцять вісімдесят сім. В сімдесят дев'ятому пункті йдеться про те, що Т Ц К перевіряє щороку, да? Районні Т Ц К проводять щороку. Наступний пункт цього ж нормативного документу перевіряють щороку кого? Ті підприємства, установи, організації, де є заброньовані, так? Або яким видані мобілізаційні розпорядження. Тобто підприємства, у яких є заброньовані працівники, або такі, яким видані моб-, е, розпорядження, перевіряються один раз на чотири роки, один раз на рік, а решта держорганів, підприємства, організації перевіряються раз на чотири роки. Виходить трохи, ну, на мен, як на мене, то трошки колізія. Один пункт каже, що Т Ц К щороку, інший пункт каже, якщо у вас немає заброньованих, немає тих, кому видані моброз-, моброзпорядження. Перевіряється один раз на чотири роки. На жаль, я не можу сказати, як будуть використовувати цю норму представники терцентрів. Тому я раджу вам запам'ятати цей момент, звернути увагу, що вісімдесятий пункт дає вам можливість Сказати про те, в разі чого, в разі якщо вам потрібно, що вас перевіряють один раз на чотири роки, оскільки у вас, наприклад, немає заброньованих, немає осіб, яким видано мобілізаційні розпорядження. Оце для вас така шпаргалочка і як можна цим скористатися. Дивіться ще такий момент. У нас є планові і позапланові перевірки. Позапланові перевірки стосуються, як ви бачите, вісімдесятий пункт, тільки тих підприємств, установ, організацій, державних органів, у яких є заброньовані і такі, яким видано моб розпорядження. Позапланових перевірок інших суб'єктів, у яких немає, відповідно, цих осіб, не можуть проводитися позапланові перевірки щодо цих осіб. Так? Тобто позапланові тільки там, де є заброньовані і там, де вручені моб розпорядження. Йдемо далі. Що перевіряє Т Ц К та С П? Відразу скажу, що повний перелік питань ви можете побачити в додатку номер тридцять один до цього порядку, про який ми говоримо. Ми ж зараз з вами дивимося основні питання, я намагалася їх так структурувати, щоб вам було зручно, щоб ви бачили, про що йдеться. Дивіться, перевіряється насамперед наявність структурного підрозділу або посадової особи, яка відповідає за ведення військового обліку. Так, в першу чергу. Тому що якщо це велика якась організація, то там може бути структурний підрозділ, наприклад, якщо більше п'ятисот е, призовників військовозобов'язаних резервістів. Якщо у вас невелика, там менше набагато таких осіб, то це буде швидше за все одна особа відповідальна за ведення військового обліку, ви на когось поклали, чи там на кадровика, чи на бухгалтера, чи взагалі якусь іншу особу взяли на роботу. І у вас повинно бути або положення про цей структурний, якщо це структурний підрозділ, або якщо це одна особа, то достатньо тільки посадової інструкції на цю особу, наказу на її призначення. Да? От перший і другий пункт на слайді ви якраз бачите, це щодо призначення от такої особи, чи таких осіб, да, чи такого підрозділу створення. Тому це будуть перевіряти. Також будуть перевіряти е, стан доведення до призовників військовозобов'язаних резервістів правил військового обліку під особистий підпис під час прийняття на роботу. І відразу вам скажу, що стан ведення військового обліку е, е, перевіряється, а також оці правила, які ви повинні були довести. Ці правила – це додаток номер два до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Вони є, їх не треба вигадувати, їх не треба самим там створювати. Ці правила є, ви їх повинні доводити всім, кого зараз приймаєте на роботу. Зверніть увагу, ті працівники, які давно вже працюють, їм не потрібно під підпис надавати ці е, якраз правила. Для всіх тих працівників, які вже давно працюють, для всього підприємства, ви можете їх розмістити, навіть не можете, а зобов'язані на видному місці, де всі зможуть з ними ознайомитися. А тих, кого ви зараз, ну фактично після п'ятого січня приймаєте на роботу, тих працівників ви знайомите обов'язково під підпис. Цей момент буде підставою для перевірки терцентром.
Що ще перевіряє терцентр? Дивимося другий слайд. Організацію і стан ведення військового обліку, звісно, повноту, актуальність, достовірність облікових даних. Які це облікові дані? Всі, що про, про працівника вносяться у списки, да, ви ведете, от вони повинні бути актуальні, тобто поповнюватися відповідно до певних змін, ви повинні змінювати оці списки, змінювати інформацію, яка там наведена. Також перевіряється стан забезпечення оповіщення про прибуття військовозобов'язаних, ну, призовників резервістів до терцентру. Що це за оповіщення? Відповідно до розпоряджень терцентру, якщо вони надіслали, терцентр вам надіслав розпорядження, не просто лист, не просто якийсь там запит, прохання, електронний там лист. А якщо вам надійшло розпорядження від терцентру і там написано, що вимагають оповістити там певного працівника Сидорчука Івана Івановича про виклик його такого-то числа до такого-то терцентру, тобто ви повинні це забезпечити, ви повинні оповістити працівника, <clears throat> надати йому під підпис, наприклад, повідомлення, що ви зобов'язані в такий-то день там, видати наказ про це, да, обов'язково. Якщо ви це все зробили, то у вас, відповідно, в цій частині стан військового обліку там, нормальний, чи там, скажімо, ви як відмінник краще всіх робите от в цій частині, проводите військовий облік. Також перевіряються строки дотримання порядку повідомлення про прийняття на роботу, про звільнення з роботи, про зміну облікових даних. Ці всі документи ви подаєте, точніше не документи, а один документ, це додаток номер чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Ви повинні подавати в певні строки, також це буде перевірятися. Наявність і стан ведення журналу обліку результатів перевірки і стан взаємодії з терцентром. Тобто я намагалася в цих двох слайдах викласти так е, інформацію, щоб було зрозуміло вам та коротко. Але звісно, що можуть перевіряти набагато детальніше, набагато е, більше, да, е, ніж те, що тут написано. Ви можете це все в, поря... в додатку номер тридцять один до порядку, а ви можете подивитися повний перелік того, що можуть перевіряти.